Збираюся готувати оладки і вам покажу. У мене тут півлітрова баночка, півлітри, вірніше, кисляку. До півлітри кисляку додаю чайну ложку соди. Таку і не вщерть, але і не занадто з горою. Тепер вбиваю сюди одне яйце. Можна і без яйця, якщо нема. А якщо є, то добавити можна. Сіль за смаком і цукор за смаком. І додаю борошно. Я ніколи не важу, поступово додаю і роблю тісто, щоб воно було таке, як густа сметана. Ну, десь таке тісто замішую, коли рідше, коли трохи густіше. Залишу тепер тісто, нехай воно перепочине хвилин 5-10, а вже потім буду я смажити оладки. Вмочую спочатку ложку в воду, а тоді набираю тісто. Тісто тоді краще відходить від ложки. Жаритиму я оладки на невеличкому вогні. Можна накривати кришкою, а можна ж і ні. Я вже оладків напекла. А ви із чим дужче любите оладки? Ось такі. Наприклад, мені вони із сметаною смачні. Та й з варенячком, ви знаєте, теж доволі ж непогані такі.